Які ще доповнення по даному клопотанню, Ювченко?
Дякую, ваша честь. Я дуже коротко, тезісно доповню до того, що вже ми казали, висловлювали свою думку. Питання в порядку статті сто сімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу щодо зняття арешту зазначеного рахунку. Ми долучили доповнення, перекладений текст договорів щодо придбання зазначеної криптовалюти, на яку фактично був накладений арешт. Доповнення щодо потерпілого, ну це нібито потерпілий. Якщо б в мене наклали арешт на двадцять мільйонів гривень, я б, мабуть, був присутній у залі судових засідань. Потерпілого у нас немає. Чому немає? Ми долучили відповідь з Національної поліції, що потерпілий у нас являється співробітником центрального органу Національної поліції. Долучили відповідь, тобто, але е, я ну, все одно висловлю свою позицію, що е, потерпілий у нас співробітник поліції. Зараз прокурор не може